Усім привіт! Ви на каналі ЯкосьТак UA. Сьогодні я хочу вам показати, як я варю борщ, звичайний борщ, в самій простій мультиварці, яка без функції борщу. Тож почнемо. Так, інгредієнти для приготування борщу самого простого в самій простій мультиварці. Так, я не в грамах. Морква жменя. Цибуля жменя. Картопля 2 жмені. Буряк 1,5 жмені. Капуста 2 жмені. Олія з вітаміном А і Д. Ложки 2-3 для зажарки. Оцет столовий звичайний 2 ложки, півбанки квасолі в томаті, томатна паста пару ложок, ну і, звичайно, сіль або в моєму випадку приправа. Основа для борщу – це бульйон з домашнього бройлера. Він готувався час 20 в режимі суп-бульйон. Далі я його процідив, м'ясо обібрав. Тож починаємо готувати. Вмикаємо режим пательні, а саме жарьоха. Вливаємо олію. Ждемо, поки нагріється олія. Після нагрівання олії всипаємо цибулю. Піджарювання цибулі десь приблизно 4-5 хвилинок. Коли цибулька стала напівпрозора, то додаємо до неї моркву.
Все. Піджарюємо ще хвилин 8-10. Моя цибулька прийняла колір помаранчевий від морковки, тому додаємо 2 повних ложки, добавлю 3 ложки томатної пасти. Далі бурячок. Так. І ложка оцету, щоб бурячок не міняв колір. Гарненько розмішуємо, тушкуємо хвилин 10-15. І далі наступний етап. Наш бурячок уже протушився разом з морковкою та цибулькою. Тож додаємо пів баночки квасолі в томатному соусі. Ну, якщо можна сказати, що це томатний соус. Далі картопля. Далі капуста. Заливаємо вже готовим бульйоном з нашого бройлера. Закриваємо кришечку, вмикаємо режим суббульйон. Час у нас тут вискакує 1 година. Додаємо 1 година 20 хвилин і вмикаємо старт. За 5-7 хвилин до кінця приготування нам треба посолити та додати приправу за вашим смаком.
Після того, як мультиварка через 1 годину 20 хвилин просигналізувала, що вона вже зварила нам наш борщ, відразу кришечку не відкривайте. Дайте ще хвилин 20-30 борщу настоятися. Так усі інгредієнти подружаться, так сказати. Ну і все. Смачного вам! З вас лайк, підписка. Ви були на каналі Якось так UA. Щасти вам!